Є багато рекордів, що стосуються цукерок. Існує найбільша цукерка в світі, є цукерки, визнані найсмачнішими серед шоколадних. Цікаво дізнатися про низькокалорійні цукерки. Найбільша цукерка, хто не любить отримувати в подарунок шоколадні цукерки. Таких швидше за все дуже мало, але є цукерка, яка є просто гігантським солодким подарунком. Вона визнана найбільшою шоколадною цукеркою планети. Цукерка-рекордсменка була проведена відомим брендом Hershey's Kisses і представлена в американському штаті Пенсільванія. Її довжина в обгортці склала п'ять метрів, а вага без двохсот грам досяг чотирнадцяти кілограмів. Цей винахід кондитерів стало найбільшою цукеркою і зайняло гідне місце серед рекордів, занесених в книгу Гіннеса. Найбільша цукерка на паличці була створена компанією See's Candies якраз до Дня льодяника, який святкується двадцятого липня. У цього льодяника смак шоколаду, його довжина метр сорок чотири сантиметри, ширина метр сім сантиметрів і висота метр вісімдесят сантиметрів. При зважуванні стало зрозуміло, що побитий попередній рекорд Гіннеса. Цей льодяник важив три кілограми сто сімдесят шість з половиною грам, що дорівнює за вагою півтори тисячі звичайних льодяників. Навіть льодяники на паличці роблять гігантських розмірів. Є ще один чемпіон серед цукерок, таким є мишка Багебій. Його висота метр шістдесят вісім сантиметрів при вазі шістсот тридцять три кілограми. Він був виготовлений кондитерською фірмою Yummy Bear Factory. Найсмачніші шоколадні цукерки. Складно однозначно сказати, які цукерки найсмачніші, адже для кожного найсмачніша цукерка своя. Нерідко любителі солодощів найсмачнішими вважають ті цукерки, які вони їли в дитинстві. Радянські шоколадні цукерки вважалися найсмачнішими і якісними. Багато любителів шоколадних цукерок, справжні експерти. Те, що кожен для себе робить висновок про найсмачніший шоколад, відомо, однак є шоколадні цукерки, які отримали світове визнання як найсмачніші. Цікаві висновки, зроблені Англійською академією шоколаду, найсмачнішою вони вважають шоколадні цукерки, вироблені італійської Амедеї. Вісті Піза була присуджена премія, за значимістю порівнянна з премією «Оскар». Важливо, що такою премією цукерки Амедеї удостоюються вже кілька років поспіль. Цукерки Амедеї визнані одними з кращих в світі. Цукерки в кількості п'ятнадцяти штук знаходяться в коробці, прикрашеної кристалами Сваровські. Це чудові шоколадні трюфелі за ціною всього лише сто дев'яносто лір за коробку. Важко зрозуміти, що робить цукерки такими смачними та особливими: секрет рецепта і компоненти, привезені з різних місць планети, а також найдорожче какао і їстівне золото доповнює те, що виробляються вони вручну і маленькими партіями. Найдосвідченіший гурман не може залишитися до них байдужим. Чи смачні низькокалорійні цукерки? Є низькокалорійні цукерки, які вживають навіть діти і ті, хто знаходиться на дієті. В їх основі сухофрукти, фрукти, ягоди і навіть деякі овочі. Нерідко такі цукерки готують в домашніх умовах. Низькокалорійні цукерки теж бувають смачними. До низькокалорійних цукерок відноситься фруктова пастила на основі фруктового пюре, желейні цукерки з ягодами і цукерки з кураги і чорносливу, трохи калорій у винограді в шоколаді, батончиках мюслі, родзинкових цукерках. Список можна було продовжити. Всі ці цукерки не тільки низькокалорійні, але і дуже смачні. Великий плюс також в тому, що вони, зазвичай, не містять штучних добавок і барвників. Цікаво, що цукерки зі зниженим вмістом калорій можна приготувати навіть з моркви. Кількість калорій в одній такій цукерці не перевищить п'ятдесят, а значить навіть сидить на дієті людина сміливо може нею поласувати. Смачні букети з цукерок. В останні роки увійшли в моду оригінальні букети з шоколадних цукерок. Деякі умільці створюють справжні неповторні композиції. Такі букети – відмінний подарунок для людей будь-якого віку і статі. Букети з шоколадних цукерок – смачні подарунки, частіше солодкі букети підносять жінкам. Раніше разом з букетом квітів підносили коробку цукерок. Тепер же з'явилася можливість з'єднати квіти і цукерки в єдиний неординарний подарунок – букет з цукерок. При виборі такого букета треба ґрунтуватися на тому, які цукерки і які квіти є улюбленими у тієї, кому призначається солодкий букет. Крім цього, можна вибрати бажану композицію, а також розмір від маленького акуратного букетика до кошика солодких квітів. Кращі цукерки в світі. Експерти, які оцінюють ринок цукерок, зробили висновок, що краще в світі цукерки виробляються у Франції. До виготовлення цукерок там ставляться з не меншою серйозністю, ніж до виготовлення знаменитих духів. Французькі цукерки вважаються найсмачнішими. Можливо, що французькі цукерки вважаються кращими через те, що саме у Франції Давидом Шеллі була відкрита перша шоколадна фабрика, на якій він почав виробляти ласощі, за формою нагадують цукерки. Цілком можливо, що найкращими цукерками у світі є найдорожчі цукерки. Цукерки, вироблені ліванською фабрикою Патчі, можна знайти у продажу в магазинах Великобританії Гарродс. Ціна однієї упаковки, в якій всього сорок дев'ять цукерок, дорівнює п'яти тисячам фунтів. Патчі найдорожчі і найсмачніші в світі цукерки. Кращими українськими цукерками визнані цукерки декількох торгових марок. Це Бабаєвська фабрика, Ротфронт, Червоний жовтень і якщо цукерки можна їсти в будь-який час, то торти зазвичай купують на весілля. За даними Юзнеївсерю, на одному з одружень приготували торт вагою понад один цілих сім десятих тонн. На сайті є детальна стаття про найдорожче весілля.